І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я з вами Аліса. А сьогодні в мене "Чудовий світ Тома Гейтса". Ось. Це графічний роман Ліз Пічон, авторка. Книга сім плюс. Ось. Видавництво "Ранок". М'яка обкладинка. Як ви бачите, ця у мене книга доволі довго лежала на полиці. Ось. Мені сам, е, сама розповідь не сподобалась. Може, я вже переросла віком, або просто для мене це, як я не знаю, чимось вона не сподобалась мені. Ось. Розповідається про хлопчику, про хлопчика, ось, якому десять років, він в п'ятому класі, у нього є сестра, у якій, в якій вони не друзі взагалі, як скажемо, більш ворогують. Ну, звичайна історія, де ви бачили двох друг, дружніх брата і сестру. Ну, це в, в одному випадку, де є третій, над яким усі знущаються. І тому вони стають друзями по знущанню. Але тут нема, це не така історія. Ось, мені не сподобався тим формат, що ця книга вчить дітей якоїсь токсичності. От просто можуть, я не знаю, якось засуджувати якусь десятилітню дитину, п'ятий клас, п'ятий клас, за яке, не знаю, за якусь неформальну поведінку, яка відрізняється від сприйняття нашого головного героя. Ось. У нього вже в п'ятому класі зникла, як, навіть до того, зникла якесь то, що він хоче вчитися. Йому краще було малювати свої якісь комікси і так далі. Добре, це, це є окей, але тим, що він вважає вчителем якимсь не таким, що він хоче навчити його чогось, тобто вчитель, який по своїй добрій душі, бо знаємо, що є не дуже добрі вчителі, хоче навчити його чогось, чому може пригодитися в житті, він його якось засуджує і каже, що він не такий вчитель, бо він хоче, щоб вчитель, а, плювати на дитину, хай він робить, що захоче, на тому, що він хоче його чимось навчити. Це для мене не окей, ця книга є доволі таки токсичною. Ось.
Е, Малюнки, вони більш такі дитячі, як оформлені. Я б з- тут е, така опис самих персонажів від лиця дитини, ну, якийсь некоректний. Тобто, я не знаю, він би мене описував як якась дівчинку, яку я називаю помідор або червона голова. Е, Вона, я не знаю, читає мангу, взагалі якийсь фрік або щось типу того. Тобто це якась токсична сама по собі книга. Ось. Але що як хоче, та і пише. Я нікому нічого не забороняю, це суто моя думка. Ось. Чи б я б рекомендувала дітям, яких не сформована ще психіка, читати цю книгу? Ні. Бо хто хоче в світі зараз таких токсичних людей, ну, дві тисячі одинадцятий рік, що ви хочете? Тоді за люб-що могли засудити. Але зараз в суспільстві людей, які засуджують за якесь самовираження або якусь нетипову поведінку, зовнішність засуджують, ну це якийсь повний крінж. Їх не люблять. Ось. Але читайте, що ви хочете, пи-, пишіть, що ви хочете, але я не рекомендую. Ось. Ну а всім до побачення!